Суцільне задоволення, омолодження і жодних протипоказань. Це лазня, в якій можна релаксувати, релаксувати, релаксувати. Я в хамамі.
Hammam – це лазня по-східному. Головна відмінність – температура. Пригадай Анталію в серпні. Хто при здоровому глузді в таку спеку полізе в сауну? Відтак турки починають паритися при сорока трьох градусах. Повітря тут ледь міцніше за горілку. Зате вологість сто відсотків.
Познайомтесь, це Ахмед. Між іншим, йому вже вісімдесят один рік.
Ахмед, масажист хамаму, виглядає на всі вісімнадцять.
Человек, он должен решить и выбирать, какой массаж больше всего ему нравится. И тогда я могу это делать.
Насолодитись пінним масажем ти можеш тільки тут. Ось так одним рухом Ахмед збільшує популяцію бульбашок на кілька мільйонів. Всі вони зі спеціального мила турецького походження. Далі випробування шорсткою рукавицею. Мармуровий стіл і підлога з підігрівом. А ось вода, що ллється зі стелі на голову, без. Історики запевняють, колись так катували козаків у турецькому полоні.
О, ну как? А теперь после hammam для полного релакс можно зайти в джакузи. Получается аэрогидромассаж. Приятно очень.
А ще після традиційного турецького хамаму
Земля в ілюмінаторі видна. Щось не йде. Ви знаєте, Ахмед, в українських лазнях люди люблять добряче хильнути. А чи вживають спиртні напої у хамамі?
И алкоголь нет, не желательно.
В жодному разі.
Не-не-не. <laughs> Кошмар. Да.
п'ють в хамамі чай каркаде,
Дійсно, чай.
курять,
Видите меня? Такой вкусный.
але тільки кальян.
Даже это не сигарет, там нету никотина вообще.
Угу.
Это совсем наоборот. Это приятный запах такой, аромат, ароматный.
Після такого розслаблення оживають навіть казки тисячі і однієї ночі і чарівна Шахерезада.